Стрілянина в центрі Києва. Двоє невідомих на байку намагалися розстріляти сорокавосьмирічного чоловіка, що їхав на власному позашляховику. Потерпілого поранення груднини, шиї та ніг. Тепер він у лікарні. Відомо, що потерпілий керує стоматологічною клінікою в Печерському районі столиці. Із місця атаки кілери втекли безперешкодно. Іван Воробйов знає більше про обставини замаху.
Він рухався в бік бульвару Лесі Українки, коли двоє невідомих відкрили вогонь по його автомобілю. Кулі влучили чоловікові у груди, у ноги та шию. Його у важкому стані доправили до лікарні, а по місту оголосили план перехоплення. Він не доїхав до роботи буквально кількасот метрів. Позашляховик власника стоматологічної клініки Івана Опанасюка зупинився на червоний сигнал світлофора. У цей момент двоє невідомих на білому мотоциклі розстріляли автомобіль.
Під'їхав невідомий на мотоцикл, направили кульок, предположительно, в якому був, знаходився пістолет або зброя, і з неї произвели декілька вистрілів.
Три кілерські кулі влучили в сорокавосьмирічного Опанасюка. Його водій не постраждав. Зловмисники з місця події втекли. Чоловіка в тяжкому стані доправили до сімнадцятої лікарні.
Зараз його стан можна характеризувати як важкий. Йому вже виконано кілька операцій. Він зараз знаходиться в відділенні реанімації.
Чи не єдиним свідком є водій червоного рейндж-ровера, який під час стрілянини протаранив позашляховик потерпілого, але і він бачив небагато.
Открылась дверь, выпрыгнул водитель с машины. Я сначала не понял, что произошло. Потом пролетел, ну, одновременно пролетел мотоцикл. Ну и потом он начал кричать, что помогите, я выскочил, он выжил, вызвал милицию, я вызвал скорую.
За власником стоматологічного центру стежили, а його вбивство заплановане, певні правоохоронці. Місяць тому на паливному баку свого позашляховика Опанасюк виявив джі пі ес-трекер – пристрій, що відслідковує місце перебування автомобіля.
Нами вивчаються конфлікти, вивчається також фінансово-господарська діяльність, інші конфлікти вивчаються, є декілька версій.
На родину Опанасюків нападають не вперше. одинадцять років і місяць тому у власному кабінеті вбили рідного брата Івана Опанасюка, засновника стоматологічної клініки, головного стоматолога МОЗ України, президента Асоціації стоматологів України Юрія Опанасюка. Тоді вбивця Олег Мороз, теж стоматолог, так помстився Опанасюку за неотримане крісло виконувача директора Асоціації стоматологів. Його засудили на п'ятнадцять років. За що хотіли вбити молодшого Опанасюка, його колеги не кажуть.
Якісь конфлікти були в нього чи, чи...
Е, Я не можу вам надавати інформацію. Жодному. Поки триває слідство, ми не надаємо інформацію.
Наразі експерти-криміналісти встановлюють, із якої зброї стріляли в Опанасюка, а поліція розшукує зловмисників. Іван Воробйов, Павло Мяснов, СПЕЦКОР, два плюс два.